Усім привіт! Вітаю на каналі Христинка. В Аврорі нові акції з першого по сьоме грудня. Така велетенська шоколадка вагою аж двісті тридцять грамів з лісовим горіхом за дев'яносто дев'ять. По дев'ятнадцять гривень плівка харчова довжиною тридцять метрів. Такий адвент-календар із шоколадками фігурними, такими цукерочками сімдесят дев'ять гривень. Вага сімдесят п'ять грамів. Набір підставок для столового приладдя і не тільки. Я думаю, можна різні дрібнички в шухляді організувати. В наборі три штуки однакової ширини та різної довжини. сто тридцять дев'ять гривень. Гірлянда кулі плетені сто дев'яносто дев'ять гривень. Працюють від ю ес бі. Блискучі шишечки, ціна п'ятнадцять гривень. Такий набір подаруночків прикраси шість штук за тридцять сім гривень. Намистинки на ялинку тридцять чотири гривні. Довжина аж п'ять метрів. У нас вони, до речі, тільки в такому рожевому кольорі. Такі зірочки блискучі, дві штуки за двадцять сім. Така двохстороння прикраса на двері, ціна сорок чотири гривні. Ну, не тільки на двері, <laughs> на вікно теж може бути. Бачите, з одної сторони вона йде як три де ефект, а з іншої сторони просто малюнок. Є ще більшого розміру, але ціна не акційна, дев'яносто дев'ять. Такі пряники, сувенір ялинковий, прикраса. Ціна двадцять сім гривень. Є, до речі, дівчатка і хлопчики. двадцять дев'ять гривень підсвічник скляний. До речі, досить гарненький. Для ось цих круглих свічок. Ось таких. Просто шалена знижка. двадцять дев'ять гривень на ось таку гірлянду довжиною чотири метри, сто лампочок. Такі вони кольорові лампочки. Працюють від мережі. Є навіть ось цей перемикач, можна виставляти різний варіант миготінь. Ароматизатор повітря автомобільний двадцять дев'ять. Аромати на вибір. Такі ароматизатори повітря, ціна вісімдесят чотири. Набір стяжок сто штук, ціна сорок дев'ять гривень. Є коротші одинадцять гривень. Так.
Спадає. Стрічка клейка двохстороння одинадцять гривень. Акція. Ой, які зимові ароматизатори. Правда, ціна не акційна, двадцять дві гривні. Штангель циркуль. Ціна сто сорок дев'ять. По дев'яносто дев'ять гривень набір надфилів шість штук. Не різні. сорок чотири гривні рулетка три метри. дев'яносто дев'ять гривень подушка декоративна. Дошка кухонна пластикова. Ціна сто тридцять дев'ять гривень, це є більший варіант, і вісімдесят чотири гривні менший варіант. Фруктівниця за дев'яносто дев'ять гривень. Це ніжка від фруктівниці. І ось самі фруктівниці. Вони складаються із двох частинок. сімдесят сім гривень набір контейнерів. Їх є три штуки, найменший п'ятсот п'ятдесят мілілітрів, середній дев'ятсот п'ятдесят і найбільший два літри. Такий салатник, він трошки незвичний тим, що діаметр великий, а висота не така висока в порівнянні з діаметром. Як дістати? шістдесят чотири гривні. Ось такі от. Контейнер для зберігання нарізки. п'ятдесят чотири гривні, це є ті, що вищі. Вони по е, параметру, периметру всі однакові, просто є вищі, є нижчі. Акція на вищі. тридцять чотири гривні контейнер для сипучих на сімсот п'ятдесят мілілітрів. Такі контейнери, літр та двісті мілілітрів, п'ятнадцять гривень. Набір харчових контейнерів. Три штуки, вони, до речі, більші. Найменший з них має вісімсот мілілітрів, середній літр триста мілілітрів і найбільший два літри триста мілілітрів. сто дев'ятнадцять гривень. Гарна пропозиція. Так думаю, за рахунок того, що вони такі темні сірі і не видно ж їх одразу три. А так, то якщо три розділити ціну, досить привабливий варіант. Можна як для зберігання, так і для обіду використовувати, наприклад, менший. О, за тридцять дев'ять гривень ось такі контейнери, вони є літр та дев'ятсот десять мілілітрів об'єму для сипучих продуктів. Вони відрізняються кольором кришки і вони є герметизовані з такою вставкою гумовою. Ланчбокси, такий тубус з столовим приладдям сімдесят сім гривень і сто дев'ятнадцять гривень такий варіант.
Кольори є на вибір. Чаша для міксера пластикова на два з половиною літри. Є мірна шкала. В кришці є два варіанти. Вужчий отвір, повністю знімається кришка і різні кольори. Термочашка із кришкою. Такі вони оці трендові. Кольори на вибір, ціна двісті двадцять дев'ять гривень. Ще є термоси. Такий варіант сто шістдесят дев'ять гривень. З датчиком температури сто сімдесят дев'ять гривень і сто дев'яносто дев'ять. Багато, до речі, таке враження, що всі термоси акційні. Ось такий варіант на сімсот п'ятдесят мілілітрів за сто дев'яносто дев'ять. Набір, тут є три чашечки і термос двісті дев'ятнадцять. Сам термос має об'ємом чотириста п'ятдесят мілілітрів. Стакан з трубочкою дитячий, з тваринками. Це ось такі сто сорок дев'ять. Така пляшка, стакан веселий. Ціна дев'яносто дев'ять гривень з трубочкою. шістдесят чотири гривні. Серветниця дозатор. Така вона квадратна. По двадцять дев'ять гривень стакан дитячий, фігурний з ложкою та з ручками. Така свинка. сто тридцять дев'ять гривень сепаратор для рідини пластиковий із мірною шкалою. Піднос пластиковий вісімдесят чотири гривні меншого діаметру і дев'яносто дев'ять гривень більшого діаметру. Таке у них цікаве дно. Форма для випікання скляна об'ємом два літри сто дев'яносто дев'ять. Соковитискач ручний на один літр вісімдесят вісім. Такі скляні форми для випікання квадратні за сто вісімдесят дев'ять гривень. Кисневий відбілювач «Калушанка» дев'ятсот грамів сто дев'ять гривень. Також є з акційною ціною Міс Хелен кисневий відбілювач сто двадцять чотири гривні за кілограм. Звертайте увагу, що відбілювач для білих речей. Не використовуйте для кольорових. Для кольорових є плямовивідник. От. До речі, цікаво, чи він акційний. Давайте пікнемо. Не акційний. Акційний тільки відбілювач. Кондиціонер двадцять дев'ять гривень. Торгова марка ВО. Об'єм один літр. Такі кондиціонери ополіскувачі по вісімдесят дев'ять гривень об'ємом два літри.
Гелі для прання універсальний Блумі, парфумований три літри сто двадцять чотири гривні. Гелевий засіб для прання універсальний вісімдесят дев'ять гривень півтори літри. Грюнвальд кілограм та двісті вісімдесят грамів за шістдесят дев'ять. Відбілювач кисневий п'ятдесят дев'ять гривень для кольорової білизни. Так би мовити, плямовивідник, вага п'ятсот грамів. А є для білих речей, ціна теж п'ятдесят дев'ять гривень. Гелевий засіб для прання Грюнвальд три з половиною кілограми за сто дев'ятнадцять. Господарське тверде мило двісті грамів за шістнадцять. Пастка для кольорового бруду у вигляді серветочок дванадцять штук сорок шість гривень. Серветки для відновлення чорного кольору шістнадцять штук за вісімдесят дев'ять гривень. Еліо засіб для миття кухні антижир п'ять в одному з розпилювачем п'ятдесят чотири. Засіб антижир гелевий аж один літр сорок шість гривень. Дуже гарна ціна за такий об'єм. Хто користувався, залишайте свої відгуки, враження. Капсули для прання дитячих речей поштучно. Ліро вісім гривень. І ось такий уті-путі варіант дев'ять гривень. Одна капсула. Галакс засіб для миття посуду чотириста вісімдесят грамів сорок чотири гривні. Лимон фреш для миття посуду за двадцять дев'ять. Уті-путі об'єм шістсот мілілітрів, ціна тридцять дев'ять для дитячих, для дитячого посуду. Green Code чиста кухня, це засіб антижир аж сімсот п'ятдесят мілілітрів за шістдесят чотири. Галакс антижир вісімдесят дев'ять гривень. Мило господарське еко, ось цей варіант, об'ємом один літр за двадцять дев'ять гривень. Sun Clean засіб для видалення жиру Master Cleaner п'ятдесят дев'ять, п'ятсот грамів. Сода кальцинована тридцять дев'ять гривень, шістсот п'ятдесят грамів. До речі, я такою содою вивела запах від пластику. Мала таке крісло розкладне, воно мало запах пластику. Ось такою содою вивела цей запах від Веллі. Це є засіб для чищення порошкоподібний двадцять чотири гривні.
Грюнвальд засіб для миття посуду, запаска дев'ятнадцять гривень, п'ятсот мілілітрів. Такий варіант всього за дванадцять гривень, об'єм чотириста мілілітрів. Трохи менше. Освіжувачі повітря Air B, об'єм триста мілілітрів за тридцять дев'ять гривень. Є фруктові, є квіткові аромати. Засіб для розгладжування тканини п'ятдесят дев'ять гривень п'ятсот мілілітрів. Засіб для миття підлоги. Ціна тридцять дев'ять гривень, один літр об'єм. Лаванда або лимон. Green Code, це теж для миття підлоги, шістдесят чотири гривні один літр. сімдесят сім гривень. Торгова марка Сіла, Стоп запах. Літр об'єм. Освіжувач повітря рідкий п'ятсот мілілітрів тридцять дев'ять гривень. Всі аромати акційні. Цілий набір засобів для миття скла дзеркал п'ятдесят дев'ять гривень. Це є один із розпилювачем, а інший запаска. Містер Мускул вісімдесят дев'ять гривень п'ятсот мілілітрів. Green Code тут сімсот п'ятдесят мілілітрів сорок дев'ять гривень. Капсули Bloomy сорок штук, три в одному за двісті п'ятдесят дев'ять гривень. В такому ще й контейнері зручно зберігати. Така новинка Ліор дев'яносто дев'ять гривень, в упаковочці десять капсул. І подивіться, це є і порошок, і гель. Аж п'ять в одному. триста сорок дев'ять гривень коштує Лего три в одному. Оце, до речі, прикольно, що можна скласти три фігурки з одного Лего. Такий конструктор, ціна сто дев'яносто дев'ять гривень. Конструктор дитячий. Така гоночна машина за двісті дев'яносто дев'ять. сто дев'яносто дев'ять гривень конструктор будівельна техніка. Такий конструктор двісті дев'яносто дев'ять. Квіти та пташки. Ластівки. сто сорок дев'ять гривень коштує машина іграшкова із пультом керування. Такий набір ігровий, трейлер із автомобілями. Ціна двісті сорок дев'ять гривень. Такі цікавенькі вони. Такий подарунковий набір, пістолет, ціна сто сімдесят дев'ять. Новинка, іграшка, сюрприз, ляльковий дім дев'яносто дев'ять. Так, по відчуттях він, мабуть, з картону, але з якогось такого м'якшого. І ще є меблі.
Такі подарункові набори з сюрпризом. Чарівні друзі. Ціна п'ятдесят дев'ять гривень. І за сімдесят сім гривень це є м'яка іграшка всередині. дев'яносто дев'ять гривень фігурка іграшкова колекційна. Іграшка м'яка колекційна. Ціна сто сорок дев'ять гривень. Така м'яка іграшка балеріна капучино двісті сорок дев'ять. Іграшка м'яка малюки овочі сто дев'яносто дев'ять гривень. Є різні овочі, це є томат, часничок, це у нас цукіні. <laughs> Так, хто у нас ще є? Це хто? Ваші варіанти? Хто це? Одним словом, є різні на вибір. Ігровий набір. Ціна сто сорок дев'ять гривень. Ліхтарик і різні десертики. М'яка іграшка коник сто сорок дев'ять гривень. дев'яносто дев'ять гривень іграшка м'яка на руку. двісті сорок дев'ять гривень коштує ось така музична іграшка персонаж. двісті сорок дев'ять гривень. Такий сніговичок, це теж музична іграшка. Працює від батарейок. двісті сорок дев'ять. Набір ігровий для вирощування кристалів ялиночка. Дуже гарна знижка сорок дев'ять гривень. Така вийде три де ялиночка.